Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із двома військовослужбовцями. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, рівнянин В'ячеслав Вітушкін навчався в місцевій одинадцятій школі. Опісля здобув фах штукатура-муляра у профтехучилищі номер один.
Біля нього, ну, я не знаю, як інші, але я, власне, відчувала себе як менша сестра, за яку він завжди заступився, за яку він завжди міг, не знаю, захи-, ну, захистити. Коли я дізналася про це все, я, ну, я не могла повірити до сьогоднішнього дня, бо це, ну, не вкладається просто в голові, що от людина, з якою ти е, спілкуєшся з дитинства, людина, яка завжди тебе підтримувала і захищала, зараз, ну, вже її немає.
Це було літом. Ми, це було день народження нашої подруги. Ми всі разом, великою компанією, разом з Славіком. Ми поїхали в Здолбунів купатися, і це, мабуть, було саме таке, те, що запам'яталося найбільше.
У дві тисячі двадцять першому році В'ячеслав підписав контракт із Збройними силами України, брав участь в ООС, служив на Харківському напрямку. Там і застало його повномасштабне вторгнення, повідомляє Рівнерада. Помер двадцятирічний старший солдат тринадцятого лютого через зупинку серця.
Він рідко взагалі говорив взагалі про війну, він не сильно любив про це говорити, коли він приїжджав додому. Там він хотів більше відпочити з друзями, там, з, ну, з бабусею, там, посидіти вдома таке. Так він не сильно так любив про це говорити, але він молодець, що він пішов на війну, він врятував багато кого.
Віктор Кравчук народився у селі Кутянка на Острожчині. Там закінчив школу, згодом Рівненський технічний університет за спеціальністю гідромеліорація. Працював у Луцьку на деревообробному підприємстві. У квітні дві тисячі двадцять другого року добровольцем вступив у лави Зе Ес У. Йдеться у повідомленні міськради.
Була дитинка, захворіла в них, Де Це Пе було. Але він пішов на війну, був добровольцем. Приїздив, що на похорон померла дитина. І оце відпустили його на три неділі, дві неділі був і поїхав захищати далі.
сорокасемирічний командир роти забезпечення тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Віктор Кравчук помер десятого лютого на Миколаївському напрямку. У Віктора залишилась дружина та п'ятирічна донька.
Чудова людина. І чудовий військовий, всі відносяться до нього в бригаді і в батальйоні позитивно. Тяжка втрата для сім'ї, для родини, для нас. Тяжко, всім тяжко. Але захищаємо свою батьківщину. Ми для цього пішли туди самостійно.
Поховали воїнів В'ячеслава Вітушкіна та Віктора Кравчука на алеї Героїв кладовища Нове. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.